Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім про те, що шокує багатьох пенсіонерів. Уявіть, ви працюєте, отримуєте і зарплату, і пенсію, і раптом вам кажуть: "Стоп, тепер треба обирати щось одне, або пенсія, або зарплата". І от людина в розгубленості: що робити, чому так, хто це вигадав? І от зараз розповім всю правду, хто з пенсіонерів може спокійно працювати і отримувати обидва доходи, а кому доведеться обирати, які є підводні камені і що буде, якщо не повідомити Пенсійний фонд про роботу. Тому додивіться до кінця, бо там будуть конкретні рекомендації. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, TELEGRAM в описі. Пишіть у коментарях, чи стикались з такою ситуацією. Добре, розбираємось по порядку, бо от питань дуже багато. Люди не розуміють, одні кажуть, що працюють і все нормально, інші кажуть, що змусили вибирати. Хто правий? Отже, перше, що треба зрозуміти, в Україні більшість пенсіонерів може працювати і отримувати одночасно і зарплату, і пенсію. Це законно, це нормально. Але от є винятки, є категорії людей, для яких суміщення неможливе. І от через ці винятки виникає плутанина. Закон про пенсійне страхування каже, що пенсію нараховують незалежно від того, працюєте ви чи ні. Тобто вийшли на пенсію, отримуєте виплату. Хочете працювати – працюйте, пенсію не заберуть. Звучить добре, так? Але от є дуже важливе слово «але». Давайте розберемось детальніше. Перша категорія – пенсіонери за віком. Це найбільша група людей, які вийшли на пенсію у шістдесят років, тому що набрали тридцять два роки стажу. Зараз в дві тисячі двадцять п'ятому саме така вимога, з наступного року буде тридцять три роки. І от якщо ви вийшли на пенсію за віком, можете працювати скільки хочете. Працюєте, отримуєте зарплату, пенсію теж отримуєте. Все законно, все нормально, держава не забороняє. Більше того, навіть заохочує, бо от чим довше ви працюєте, тим більший стаж набираєте. І от через кожні два роки вам автоматично перераховують пенсію в більшу сторону. Тобто працюючим пенсіонерам з першого квітня роблять автоматичний перерахунок, якщо набрали двадцять чотири місяці нового стажу після виходу на пенсію. Тобто два роки попрацювали, пенсія трохи зросте. Приклад. Чоловік мав тридцять п'ять років стажу, коефіцієнт нуль цілих тридцять п'ять сотих. Попрацював два роки, став тридцять сім років стажу, коефіцієнт нуль цілих тридцять сім сотих. Пенсія трохи зросла. Не дуже багато, але от хоч щось. Плюс набираєте стаж, який може знадобитись для надбавок за вислугу. Якщо є тридцять п'ять років у чоловіків або тридцять у жінок, можна отримати додаткові доплати. Але от увага, є нюанси навіть для пенсіонерів за віком, які працюють. Перше, не всі надбавки зберігаються. Якщо ви працюєте, не отримуєте надбавку на непрацездатних членів сім'ї. Тобто, якщо у вас є хтось на утриманні, діти-інваліди непрацюючим пенсіонерам доплачують, а працюючим не доплачують. Логіка така: якщо працюєте, маєте зарплату, можете утримувати сім'ю самі.
Друге, індексація пенсій у березні стосується всіх, але от розмір може відрізнятись. Для непрацюючих індексація трохи більша, для працюючих менша, бо держава вважає, що у вас є додатковий дохід. Третє, перерахунок у квітні – це добре, але от сума збільшення не дуже велика. Наприклад, якщо пенсія була чотири з половиною тисячі, після перерахунку стане чотири тисячі сімсот. Різниця двісті гривень. Це краще, ніж нічого, але от не вау. Тому от працювати на пенсії за віком можна, але надбавок менше. Тепер друга категорія, і от тут починається найцікавіше – пенсіонери за вислугу років. Що це таке? Це коли люди виходять на пенсію раніше шістдесяти років, тому що працювали на спеціальних посадах, які дають право на дострокову пенсію. Наприклад, вчителі, медики, держслужбовці, судді, прокурори, військові. І от для цих людей є дуже жорстке правило. Якщо ви вийшли на пенсію за вислугу років і продовжуєте працювати на тій самій посаді, яка дала вам право на цю пенсію, пенсію припиняють виплачувати. Увага! Не зменшують, не обмежують, а саме припиняють, взагалі не платять. Тобто, уявіть, вчитель пропрацювала тридцять років, вийшла на пенсію за вислугою, отримує пенсію. Але от вирішила ще попрацювати, залишилась учителем у тій же школі. Все, пенсію зупиняють, кажуть, обирай, або зарплата, або пенсія, одночасно не можна. І от пенсію відновлять тільки коли звільниться, повністю перестане працювати на цій посаді. Але от є лазівка, якщо той же вчитель піде працювати не вчителем, а, наприклад, продавцем, охоронцем, бухгалтером, будь-ким іншим, от тоді пенсію можна отримувати. Бо от закон каже, що припиняють пенсію тільки якщо працюєте на посаді, що дала право на вислугу. А якщо працюєте на іншій посаді, то пенсія зберігається. Логіка така: держава дала вам пенсію, щоб ви пішли з тієї важкої роботи, відпочили. Якщо не йдете, навіщо вам пенсія? Третя категорія – інші спеціальні види пенсій. Є ще кілька категорій, для яких працювати і отримувати пенсію проблематично. Наприклад, соціальна пенсія – це коли людині виповнилось шістдесят років, але от стажу немає зовсім або дуже мало. Отримує соціальну пенсію – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І от якщо людина на соціальній пенсії влаштується на роботу офіційно, соціальну пенсію припиняють. Бо логіка така. Соціальна пенсія – це для тих, хто не може працювати. Якщо працюєте, значить можете забезпечити себе самостійно, пенсія не потрібна. Або от жінки, які скористались достроковим виходом на пенсію раніше шістдесяти років. За певних умов можна вийти на пенсію достроково, але от якщо працюєте на посаді, з якої вийшли достроково, пенсію теж можуть зупинити, поки не звільнитесь.
Тепер дуже важливе питання: коли невигідно працювати на пенсії? Коли краще звільнитись? Бо от є ситуації, коли працювати означає втратити більше, ніж заробити. Давайте рахувати. Перше. Якщо ви на пенсії за вислугою, працюєте на тій самій посаді, пенсію зупиняють, отримуєте тільки зарплату. Питання, чи вигідно? Якщо зарплата велика, набагато більша за пенсію, то так, вигідно працювати. А якщо зарплата маленька, менша або трохи більша за пенсію, от тоді питання, навіщо працювати? Краще звільнитись, отримувати пенсію і не мучитись. Друге, навіть якщо ви пенсіонер за віком, можете працювати, але втрачаєте надбавки для непрацюючих. Надбавка на утриманців, доплати за вислугу, соціальні надбавки. І от іноді ці надбавки суттєві. Наприклад, якщо у вас троє дітей на утриманні, надбавка може бути тисяча гривень. Працюєте – втрачаєте тисячу. Заробляєте, припустимо, дві тисячі. Чистий прибуток – тисяча. Але от ще податки, транспорт, обіди, втома, стрес. Питання, чи варто? Третє. Перерахунок пенсії кожні два роки – це добре, але от сума збільшення мізерна – двісті-триста гривень максимум. Чи варто два роки працювати заради двохсот гривень доплати? Кожен вирішує сам, але от іноді краще відпочивати. Четверте. Якщо ви забули повідомити пенсійний фонд про працевлаштування, а вони дізнались самі через звіти роботодавця, от тоді проблеми. Вам нарахують переплату, бо от ви отримували пенсію, яку не мали права отримувати працюючи. І от тепер треба повертати. І от як повертати? Будуть стягувати двадцять відсотків з пенсії кожен місяць, поки не погасите. Або вимагатимуть повернути добровільно всю суму одразу. І от уявіть, працювали рік, отримували пенсію десять тисяч, за рік сто двадцять тисяч. Тепер кажуть, поверни сто двадцять тисяч, де їх взяти? Вже витратили на життя, на ліки, на комуналку. І от тепер борг величезний, з пенсії стягують по двадцять відсотків, п'ять років погашатимете. Тому от дуже важливо, якщо влаштовуєтесь на роботу або звільняєтесь, обов'язково повідомте пенсійний фонд протягом десяти днів. Це законна вимога. Не повідомите самі – накличете біду. Краще десять хвилин витратити, написати заяву, ніж потім роками борг віддавати. Тепер конкретні рекомендації, що робити, як діяти. Перше. З'ясуйте, який у вас тип пенсії. Якщо пенсія за віком, можете спокійно працювати, обмежень майже немає. Втратите кілька надбавок, але от зарплата це компенсує. Якщо працюєте не заради грошей, а щоб не сидіти вдома, бути корисним – взагалі красота. Якщо пенсія за вислугою, дивіться, на якій посаді працюєте. Якщо на тій, що дала право на пенсію, пенсію зупинять. Треба обирати або звільнитись, або працювати без пенсії. Якщо на іншій посаді, не пов'язаній з вислугою, пенсію зберігаєте, можете працювати. Друге. Порахуйте, що втрачаєте працюючи. Надбавки, доплати, соціальні виплати. Додайте все, що втратите. Порівняйте з тим, що заробите. Якщо заробите більше, працюйте. Якщо втратите більше, не варто, краще відпочивайте.
Третє. Обов'язково повідомте пенсійний фонд. Влаштувались на роботу – йдіть в пенсійний фонд, пишіть заяву, що працевлаштувались. Звільнились – теж пишіть заяву, що звільнились. Не чекайте, поки самі дізнаються, бо от тоді нарахують переплату, стягнуть з пенсії, проблеми будуть. Краще самим повідомити відразу. Четверте. Стежте за перерахунком. Якщо працюєте, набираєте стаж, кожні два роки автоматично перераховують пенсію. Перевіряйте, чи правильно перерахували, чи врахували весь стаж, чи правильно коефіцієнт. Іноді помиляються, треба перевіряти, можна подати на перерахунок, якщо щось не так. П'яте. Думайте про майбутнє. Якщо зараз працюєте, набираєте стаж, це добре для майбутньої пенсії. Чим більше стажу, тим більше надбавок за вислугу. Якщо є тридцять п'ять років у чоловіків, тридцять у жінок, от тоді доплати суттєві – тисячі гривень. Тому от працювати може бути вигідно довгостроково. Шосте. Не соромтесь звільнятись. Якщо бачите, що робота невигідна, що втрачаєте більше, ніж заробляєте, не думайте, що соромно звільнитись, що скажуть люди. Ваше здоров'я, ваші гроші, ваше життя важливіше думки сусідів. Краще відпочивати і отримувати пенсію, ніж вбиватись на роботі заради копійок. Підсумую, більшість пенсіонерів може працювати і отримувати одночасно зарплату і пенсію. Це пенсіонери за віком, які вийшли на пенсію у шістдесят років. Обмежень майже немає, втрачаєте кілька надбавок, але от можете працювати скільки хочете. Але от є винятки. Пенсіонери за вислугою, якщо працюють на тій посаді, що дала право на пенсію, пенсію зупиняють. Треба обирати або працювати на іншій посаді, тоді пенсію зберігаєте, або звільнятись. Соціальна пенсія, якщо працюєте, теж зупиняють. Перед тим, як працювати, порахуйте, що втрачаєте. Надбавки, доплати, соціальні виплати. Порівняйте з зарплатою. Якщо заробите більше – працюйте. Якщо втратите більше, краще не працювати. Обов'язково повідомляйте пенсійний фонд про працевлаштування і звільнення протягом десяти днів. Інакше переплата, стягнення, проблеми. Стежте за перерахунком. Кожні два роки автоматично перераховують. Перевіряйте, чи правильно. Думайте про довгострокову перспективу. Стаж набираєте – це добре для майбутніх надбавок. Не соромтесь звільнятись, якщо невигідно, ваше здоров'я важливіше. Пишіть у коментарях, чи працюєте на пенсії, як у вас з виплатами, чи були проблеми з пенсійним фондом. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі теми, репост, щоб більше пенсіонерів дізналось. Дякую, що дивилися. Бережіть себе, рахуйте добре, перш ніж приймати рішення працювати чи ні. І пам'ятайте, що не завжди працювати на пенсії вигідно. Іноді краще відпочивати і просто отримувати пенсію спокійно. Тримайтеся, до зустрічі!